Ми вже звикли, що більшість розмов сьогодні відбуваються у смартфонах. Смайли замінили нам міміку, а короткі повідомлення – довгі вечірні бесіди. Але в Прилуцькій центральній міській бібліотеці імені Любові Забашти вирішили нагадати молоді, як це спілкуватись наживо. Розмовний клуб «Територія слова» збирає людей не заради лекцій, а заради атмосфери. Цього разу за одним столом опинились школярі, майбутні медики та педагоги, а також їхні вчителі.
Засідання сьогоднішнього нашого розмовного клубу «Територія слова» дуже цікаве, змістовне і своєрідне, тому що саме сьогодні ми вже завершаємо різдвяно-новорічні свята. Раніше на Україні було таке гарне українське слово «заговні». І саме сьогодні ми зібрали студентську молодь гуманітарно-педагогічного коледжу імені Івана Франка, медичного коледжу і разом обговорювали цікавинки літератури. Ми говорили про діду, говорили про народні традиції, коштували вареники, пригощали смачним узваром. І тому сьогоднішній захід, сьогоднішнє засідання нашого клубу було досить різноманітне і дуже цікаве.
Цього разу зустріч була особливо особистою. Деякі учасники принесли книгу з власної полиці та розповіли, чому вона для них важлива. Окремо зупинились на різдвяних виданнях, які створюють настрій у ці зимові дні. Проте розмова швидко вийшла за межі свят. Обговорювали театр, а також жанри, що найбільше цікавлять сучасну молодь. Детальніше про тематичне наповнення зустрічі розповіла очільниця закладу Людмила Зубко.
Ми обговорювали Рей Бредбері чотириста п'ятдесят один градус по Фаренгейту. Звісно, наукова фантастика, звісно, утопія. Але на сьогодні це настільки актуально, що ми дивуємося, як можна було у тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому році написати і побачити все те, що сьогодні відбувається у нас. Ці величезні стіни, які говорять до нас, ці наші плазми, велике телебачення, ці жучки, які і ракушки, які вставляють у вуха і ходять з ними, слухають, говорять. Про цей час, який швидкоплинний, про літературу, яка зменшується, зменшується в обсязі, короткі інформації.
Розмовний клуб «Територія слова» діє при бібліотеці вже другий рік поспіль. Це майданчик для тих, хто не звик тримати думки при собі. Тут учасники обговорюють фільми та книги, які встигли переглянути чи прочитати вдома. Колектив бібліотеки свідомо робить ставку на молодь, аби через такий неформальний підхід популяризувати українську мову та надихнути студентів і школярів частіше брати до рук книгу.
Засідання цього клубу розплановані, і ми їх здійснюємо згідно плану.
Продумуємо тематику, ми обговорюємо книги сучасних українських письменників, зарубіжних, фантастику, прозу, тобто різні жанри і різнопланових письменників і поетів. І крім того, ми обговорюємо кінофільми.
Особливу роль у житті клубу відіграють наставники, які розуміють, справжня освіта не обмежується стінами навчального закладу. Викладач Прилуцького педагогічного коледжу переконана, що саме такі неформальні зустрічі допомагають молоді подолати внутрішні бар'єри. Саме тому вона постійно заохочує своїх вихованців до таких дискусій.
Студенти нашого коледжу е, люблять сюди ходити, ходять постійно. І от цьогоріч я вже залучила своїх першокурсників. Бібліотека – це той освітній хаб, який потрібен молоді, е, де повинні вони не тільки бачити літературу, а спілкуватися, розширювати свій кругозір, збагачувати себе і духовно, і морально, і взагалі в такий нелегкий час зробити для себе такий емоційний, емоційну розрядку, позитивно налаштувати свої емоції, ну і, звичайно, бути в тренді сучасних подій і літератури.
Студентка медичного коледжу Лілія зізнається, спочатку прийшла на зустріч лише на прохання викладача. Проте захід їй настільки сподобався, що з бібліотеки дівчина пішла не з порожніми руками.
Все дуже сподобалося, навіть надихнулася, взяла книгу почитати. Ну, розмови дуже сподобались, було дуже так душевно. Так, <laughs> по враженням прям супер все.
Фінальним акордом стали гарячі домашні вареники. За частуванням мовні бар'єри зникли остаточно. У бібліотеці вкотре довели: жоден смартфон не замінить вечора, де є цікава книга, щира розмова та смачна вечеря.